Рідняться наші найменші друзі, наші першокласники. Отож, гостинно оплесками зустрінемо наших молодших друзів. Просимо вас, шановні першокласники, на вашу першу в шкільному житті лінійку. Вітаємо їх!
Доброго ранку, діти! Ось так. Упродовж 27 років я виходив сюди, на цю урочисту лінійку, і казав: доброго ранку, діти! Оцим гарним українським щирим вітанням ми завжди починали новий навчальний рік. Я не змінив цієї традиції і на 28-й навчальний у своєму житті рік. Але сьогодні я виступаю зовсім в іншій ролі. Виступаю як учитель, що віддав стінам цієї школи 35 років своєї праці, і з них 30, без малого 28 років директорства. Я сьогодні вітаю вас від імені вчителів, які прийшли на зустріч із вами. Я вітаю батьків, які привели сьогодні перший раз у перший клас своїх малюків. Я вірю, що всі ви із добрим наміром прийшли сьогодні на свято знань, і я зичу вам здобувати ці знання во ім'я нашого народу, во ім'я величі нашого українського народу, нашої української нації і натишку і у школі, і дома, і в душах ваших. Я зичу вам доброго здоров'я, міцного здоров'я, великого терпіння, творчого натхнення і Божого благословення. Святом вас!
Шановний Іван Григорович, від імені учкому і від імені усіх присутніх дякую вам за те, що зростили, за те, що навчили і були завжди разом з нами. Ви стали нашим другим батьком. Низький уклін вам до землі. Прийміть від нас оці чудові квіти, як вияв вдячності і доброти. Нехай для вас яскраве сонце світить і щастя усміхається завжди. Нема вороття, яке вже то рідне шкільне життя. Батьку, батьку, ти наш директор рідний, прийми наше слово і наші обійми. Батьку, батьку, ти наш директор рідний, привітали слова і українськими правами. Батьку, ти наш директор.
Познайомити із нашим новим директором цієї школи Василь Якович Дмитрук. Отож, Василю Яковичу я й передаю цей символічний ключ, ключ до знань, ключ до науки, ключ до ваших сердець і ключ до школи. Тож Василю Яковичу передаю і зичу успіхів. А я ще в міру сил і далі залишаюсь вчителем математики, астрономії. Я люблю вас, діти, і буду вчити. До побачення!
Шановний Василь Якович, учні школи вітають вас із призначенням на цю посаду. Зичимо вам міцного здоров'я, щастя і успіхів. І ще вам наш учнівський наказ. Полюбіть нашу школу так, як і ми. Високо ставте престиж нашої школи. І пам'ятайте, перша школа завжди перша. Добру путь на нові звершення.
Шановні учні, шановні батьки, сьогодні перед вашим лицем я обіцяю, що прикладу всіх зусиль для того, щоб створити такі умови, самі, які б привели до того, щоб учні отримували хороші і міцні знання, щоб перша школа, як уже було сказано, завжди була першою. Я вам дякую за висловлену довіру і постараюсь її виправдати.
Шановні вчителі, дорогі батьки, дорогі учні, стало вже хорошою традицією 1 вересня відзначати свято першого дзвоника, свято знань. Незважаючи на неймовірні фінансові труднощі, дирекції школи, педагогічному колективу при активній допомозі батьків вдалося підготувати Приміщення школи до сьогоднішнього свята, до нового 1995-96 навчального року. Цей рік для когось, для абсолютної більшості учнів, стає просто черговим навчальним роком. Для першокласників, для тих, хто сьогодні прийшов в 11 клас, це рік визначальний. Для одних це він перший рік, для одних останній.
Шановні вчителі, учні, батьки, від імені батьків першокласників щиро вітаю вас з новим навчальним роком і початком свята знань. Бажаю вам щастя, міцного здоров'я, благотворних успіхів у навчанні і нелегкій учительській праці.
Жити, хочу з вами подружити, хочу дати вам наказ.
Сьогодні прокидались до світанку безліч раз через те, що так боялись запізнитись в перший клас.
Б'ється радість цілий край, свято, як ніколи, на садочок пустявай, здравствуй.
Скоро піснею заллється у шкільнім дворі дзвінок, і урочисто почнеться вперше справжній наш урок.
Де Мар'яночка до школи стала рано, як ніколи. Швидше, мамо, швидше, тато, скільки можна вас чекати? Я іду не в дитсадок, а на перший свій урок. Я біжу бігцем до школи, ні ніколи не було. Тут зі мною мама й тато, то для них найкраще свято. Мама двері відчиняє, проважать до школи. Не забудем цього дня, ми в житті ніколи. Не забудем цього дня, ми в житті ніколи.
На п'ятірки вчитись хочу, маю. На п'ятірки вчитись хочу, маю зошит з букварем. Вчора був я просто хлопчик, став сьогодні школярем.
Правда, мамо, я?
Правда, мамо, я великий, сам взуваю черевик, сам зав'язую шнурочку, і в штанці беру сорочку, і не плачу я ніколи, бо вже я йду до школи.
Я же вмію страх багато, мама, баба, дідо, тато. А до книжки як візьмусь, то ще більше я навчусь. Зустрічайте нас, наші перші вчителі, і не дуже так хвилюйтесь, що ми такі малі.
Що ж, зустрічайте їх, їхні перші вчителі. Прошу вас.
Сьогодні я буду вас так називати. Ось і настав той день, якого ви чекали з нетерпінням, а батьки ваші з тривогою. Але не хвилюйтеся, батьки, не бійтеся, діти, я вам допоможу, я поведу вас по цій шкільній стежині до світлого знання.
Любі дітки, я вітаю вас із святом першого дзвоника, тому що, на відміну від інших, для вас він дійсно перший. Від сьогодні ви вперше сядете за парту, станете на першу сходинку дороги знань. І я бажаю вам міцного здоров'я, щоб по цій дорозі знань з вами поряд йшли тільки успіхи, радості і вдачі.
Благослови нас, добрий Боже, благослови пречиста мати, хай ваша ласка нам поможе щасливо рік шкільний почати.
У цей святковий день наші вітання для вас, шановні любі вчителі. Ми бажаємо вам щастя, здоров'я, наснаги у праці і щоб ви
А ось і він, старий знайомий дзвінок. Перший дзвінок у цьому навчальному році. Вітаємо цей перший дзвінок, який подає учень 11 класу Шевчук. Прошу. Вітаємо, вітаємо свій перший дзвінок. Одинадцятикласники, така незнайома стежинка для першокласників. Підійдіть до них для того, щоб провести їх на перший урок у нашу рідну школу за шкільні парти. Просимо вас до нашої школи, шановні.
А потім клас.
Я пішла.